Привіт! З вами Нік Дотошний. По вашим проханнях сьогодні у нас на тесті новинка лазерний рівень від торгової марки Дніпро-М. Ось що хочеться зразу відмітити, що даний рівень йде в такій ударостійкій сумці. В комплекті, як бачите, йде кронштейн з магнітами і Type-C кабель. Покажу, як зберігається сам рівень. Дуже все добре зроблено, кожна деталь має своє місце. А тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має змоги потримати даний рівень в руках, а тим більше ним покористуватися. Відразу цей рівень можна віднести до кишенькових. І що хочеться відмітити, що повністю, повністю він має прогумований корпус. Далі хочу показати, що самі головки, як бачите, захищені корпусом, щоб нічого не вдарило. Зверху розташована кнопка увімкнення, також вона йде прогумована, тобто цей рівень, відразу скажу вам, що захищений від пилу. У нижній частині розташована різьба для фіксації на триногу або на кронштейн. Акумулятор тут нез'ємний. Скажу, що в тому рівні ще появився індикатор заряду батареї і плюс, як бачите, Type-C роз'єм. В комплекті йде зарядний шнур з довжиною один метр. Ось, будь ласка, коли рівень заряджається, показаний індикатор червоним кольором. Друзі, до речі, даний рівень може відразу заряджатися і відразу працювати. Тобто, якщо в рівні сідає акумуляторна батарея, можна працювати від павербанка. Ось давайте продемонструю, що може він спокійно заряджатися від павербанка. У передній частині рівня розташована фіксація маятників. Коли ви розфіксовуєте, рівень автоматично вмикається. Рівень має два променя, це горизонталь і вертикаль. Як бачите, промені тут йдуть зеленого кольору. Характеристики даного рівня ви зараз можете бачити на екрані. По особливостях даного рівня маятник тут можна фіксувати. Це зроблено для того, щоб відбивати косі лінії. Ось зафіксований маятник, кнопочкою зверху я вмикаю. Є, як бачите, горизонталь, нічого не сигналізує, перемикається вертикаль. І також можна горизонталь і вертикаль і відбивати косі лінії. Ну і є звичайний режим маятника. Для того просто розблоковуєте і, будь ласка, виставляєте. Так, давайте зафіксуємо його на кронштейн. Давайте попробуємо, чи класно тримають тут магніти. Як бачите, магніти дуже класно тримають, я можу дверима хитати, абсолютно нічого не буде. Дуже класно магніти тримають. Так, друзі, я зараз роблю чотири мітки. Ось приклеїв спеціально чотири бумажки і буду рівень крутити і дивитися, як він працює в площині, чи нормально всюди будуть показуватись лінії. Ставлю мітки. Я думаю, лінію видно загалом. Так, тут лінію намалюємо. Блін, маркер такий, ледве малюю, але я думаю, що, що загалом видно. Так, тут лінію нашкрябаємо.
Я думаю, видно. І ми шкрябаємо ось тут лінію. Ой, відклеюється трохи. Я думаю, видно, якщо я рівень перекрию, я думаю, лінію сюди видно. Тобто в нас всі мітки получаються по рівню. Ось я перекрив рівень, і видно чорні мітки, і по них йдуть полоски від лазерного рівня. Тепер я його буду повертати на триста шістдесят градусів і будемо дивитися, чи лінії співпадають. Прошу, давайте трошки повертаю е, на приблизно на сорок п'ять градусів. Повернув. Як бачите, все йде по лініях. Так, стабілізувалося по лініях. Ще повертаю зараз на шістдесят градусів. Першої мітки лінія вже втекла, але видно, на наступній мітці лінія є. Ще раз повертаю. Ще раз повертаю. Так. Дивимося, що там по лініях. Все супер співпадає по двох лініях. І там, і тут. Видно, ось лінію перекрив, видно, чітко по лінії йде. Роблю ще півповорота. Видно, все чітко по лінії йде. Так, саме відповідальний момент. Довертаю його. І, як бачите, навіть край е, лінії, зараз він стабілізується, край лінії йде по полосці. Стоп. Вирівнюється. Все йде по полосці. Ще раз Мія повертає. Є. І стоп. І ось там йде все по полосці. Тобто ідеально, рівненько, без всяких похибок. Так, друзі, тут Мія вже хоче вимірювати щось в під'їзді. Ого, трішки так далеко б'є, правда? Ну, лінії зараз тут замірюю. Видно мене на камері? Видно? Так, друзі, на відстані десь два метри товщина лінії, ну, міліметр. Бачите, та? Це на відстані приблизно два метри. Давайте відстань візьмемо, наприклад, від рівня сюди це буде метрів шість. шість метрів. І лінія така сама. один міліметр, Мія, покажи. Ось, лінія один міліметр має. І давайте, напевно, ось тут приблизно там десять метрів буде. На десяти метрах вже трішки більше лінія, ніж міліметр, вже біля двох міліметрів лінія на десяти метрах, біля двох. І в кінець коридору тут двадцять з чимось метрів виходить. Ну, це вже більше, ніж його предел. Ну да, тут лінія вже чотири міліметри виходить. Ну, це предел, він там до п'ятнадцяти метрів має працювати. До речі, друзі, і як завжди, я дотошно перевірив даний рівень на автономність, виставив його на максималки, тобто увімкнув горизонталь і вертикаль, і пропрацював цей рівень практично сім годин. А якщо бути дотошним, то шість годин і сорок хвилин. Як на мене, продуктивність його вражає. Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимось, що там усередині.
Так, покажу, як всередині виглядає даний рівень. Покажу, як виглядає механізм фіксації маятника. У нижній частині є ось тут неодимові магніти, які його вирівнюють. Також хочу відмітити, що можна калібрувати все. Якщо десь колись впаде чи розкалібрується, як бачите, є змога його калібрувати. В принципі, як бачите, конструкція надійна, претензій тут немає. Плюс додаткова плата у задній частині зафіксована. І, як бачите, шкло також тут іде зафіксовано до корпусу. Друзі, в підсумку скажу, що нормальний, роботящий, карманний рівень, тим більше, як бачите, йде класна сумка для транспортування. Зі своїми завданнями він буде справлятися на п'ять з плюсом і сміло можна купувати. А тим паче, знаючи гарантію Дніпро-М, не дай Бог, що стається, якщо вони не можуть ремонтувати, вони вам автоматично міняють на новий. До речі, друзі, а ви пишіть в коментарях, які новинки з Дніпро-М мені ще протестувати і як саме ви бачите ці тести. Можливо, це має бути мультитул. Або ж хочете, щоб я протестував новинку ліхтарик. Чи можливо взяти десь кавову машину, поїхати на природу і потестувати на різних акумуляторних батареях. А можливо, серед нас є майстри, кому цікава ось така безщіткова ексцентрикова шліфмашина. Отож, друзі, усі ваші побажання я чекаю в коментарях. Нехай щастить!